Дане відео буде про концепцію сили трьох або AMD, яка заключається у відкритті денної свічі, формування мінімума, формування максимума і закриття денної свічі. Open, Low, High, Close. Відкриття, мінімум, максимум і закриття. Це у випадку висхідної свічі. При формуванні низхідної свічі у нас буде відкриття дня, формування максимума, формування мінімума і закриття дня. Open, High, Low, Close. Відкриття, максимум, мінімум і закриття денної свічі. Концепція PO3, також відома як AMD, зосереджена на трьох основних фазах ринку денного діапазону. Це накопичення, маніпуляція і розподілення. Ці три фази формують денну свічу, яку ми можемо бачити на будь-якому графіку. І розуміння логіки кожної з фаз дає можливість рітейл-трейдерам, трейдерам комерційних банків, хедж-фондів приєднатися до потоку ордерів маркетмейкера і відкривати свої позиції в синхроні з маркетмейкером. PO3 – це в жодному разі не грааль в аналізі маркету. Ми ніколи не зможемо з точністю 100% спрогнозувати рух ринку, але це дасть нам розуміння намірів для доставки ціни в середині дня. Для успішного застосування логіки AMD, перш за все, нам потрібен наратив. Оприділивши наратив, ми успішно зможемо використовувати концепцію AMD для того, щоб спіймати мінімум дня при формуванні висхідної свічі і спіймати максимум дня при формуванні низхідної свічі. Ми всі знаємо, що денна свіча відкривається в 00:00 по Києву і закривається так само в 00:00 по Києву. Точніше, закривається в 23:59 по Києву. Це UTC плюс 3 в даний момент. Но ми будемо використовувати часовий період 07:00. Рівень New York Midnight або True Daily Open. Для чого нам взагалі важливий таймінг 07:00? Перше, це, скажімо так, для нас це додатковий фактор для нашого упередження, для навігації доставки ціни в середині дня, тому що це таймінг запуску торгових алгоритмів міжбанківської доставки ціни, тобто справжнє відкриття дня. Саме в 07:00 запускаються торгові алгоритми. Отже, після запуску алгоритму у нас розпочинається фаза накопичення або акумуляція. Це діапазон, в якому інституційні трейдера, тобто маркетмейкери, після запуску алгоритму в 07:00 накопичують певний актив в даному діапазоні, залучаючи в ринок трейдерів, рітейл-трейдерів, трейдерів, хедж-фондів, комерційних банків і спонукаючи їх до відкриття позицій. Після накопичення достатньої кількості ліквідності з обидвох сторін наступає фаза маніпуляції.
Виконується рух, часто імпульсний, в сторону нижче відкриття дня, формуючи потенційний мінімум дня. Більшість недосвідчених трейдерів, особливо трейдерів, які торгують технічний аналіз, будуть сприймати даний рух як прорив структури, як пробій, і будуть відкривати шорт позиції. Після цього наступає фаза розподілення. Алгоритмом виконуються покупки і активовуються ордера усіх трейдерів, які відкривали короткі позиції. Так само активовуються стоп-лоси лімітних ордерів трейдера, які очікували відкат і продовження шортового руху. Після реалізації всіх замовлень, накопичення потрібного об'єму за вигідною ціною, центральний банк починає розподіляти набраний об'єм, доставляючи ціну в лонгову зону інтересу з протилежної сторони. Це може бути на збалансування цінової неефективності, на зачистку ліквідності з протилежної сторони. І після цього ми побачимо відкат і закриття дня. Підсумуємо фактори, які необхідні для відкриття позиції за логікою AMD або PO3. Перше, що нас цікавить, це маніпуляція нижче рівня відкриття дня. Саме тут буде найкраща можливість в даному діапазоні для відкриття лонгової позиції. Рух, який формується нижче відкриття дня, ідеально для нас, якщо цей рух буде в зону інтересу з HTF перспективи по ліву сторону. Це може бути збалансування цінової неефективності, зачистка ліквідності з HTF таймфрейму. Звичайно, що не завжди будуть такі ідеальні ситуації, але на це потрібно звертати увагу. При формуванні розвороту нам потрібно отримати displacement, тобто імпульсне переміщення ціни з одного діапазону в інший. І нам потрібен shift, Market Structure Shift, тобто зміна ринкової структури. Но увага, нас цікавить зміна ринкової структури, яка відповідає за внутрішньоденну доставку ціни. Нам не потрібна зміна структури, яка потенційно може призвести до формування кількаденного лонгового руху. І зараз перейдемо безпосередньо до графіку і проаналізуємо ще один приклад, проведемо ще один приклад вже безпосередньо на самому графіку. У нас є денний таймфрейм, довгострокова перспектива. Яку інформацію ми маємо в рамках денного таймфрейму? У нас є збалансування даної неефективності і імпульсна доставка ціни в лонг на зачистку buy-side ліквідності.
Після цього ми отримуємо відкат на збалансування даної цінової неефективності в рамках денного таймфрейму. І ми можемо сказати так, що після збалансування у нас з'явилася певна лонгова реакція. Но наступні 2 дні у нас формуються в достатньо вузькому діапазоні. І ми потенційно можемо припустити, що маркет формує ліквідність, білдить ліквідність, яка виступить в майбутньому каталізатором для доставки ціни в лонг до таргетів вище. Перейдемо на таймфрейм середньострокової перспективи. В рамках годинного таймфрейму ми бачимо зачистку тієї всієї ліквідності. У нас є збалансування цінової неефективності в рамках денного таймфрейму. У нас є реакція в лонг. У нас є рейд. У нас є логічні таргети для даного лонга. Таргет раз, таргет 2 і потенційний таргет 3. Відкривається у нас новий день. Азія. Відмічаємо наш рівень New York Midnight як істинне відкриття дня. І зараз нам важливо отримати маніпуляцію нижче відкриття дня і формування потенційного мінімуму дня. У нас є достатнє скупчення ліквідності. Ми не можемо сказати точно, від якої саме ліквідності ми отримаємо реакцію в лонг. Я готовий розглядати позиції в лонг після рейду даної ліквідності і також після зачистки ось цієї всієї ліквідності. Ось маркет у нас рейдить дану ліквідність. І ми бачимо, ми отримуємо певну реакцію. Перейдемо на таймфрейм менших часових періодів для того, щоб отримати більшу деталізацію.
Отже, що ми маємо тут? У нас є достатня така хороша маніпуляція нижче рівня відкриття дня. У нас є зачистка ліквідності. У нас є шортова зона, яка відповідає за подальшу доставку ціни. Також у нас є рейд ліквідності, рейд фрактальної ліквідності в даному ціновому розриві. І логічно з даної ситуації отримати продовження шортового руху. Но в рамках довгострокової перспективи мій наратив лонговий, середньострокова перспектива, контекст лонговий. І для того, щоб після даного рейду, для того, щоб концепція AMD або PO3 підтвердила свою актуальність, мені потрібно отримати імпульсний рух в лонг. Мені потрібно побачити displacement і Market Structure Shift. І ось у нас є Shift, у нас є Displacement. І тепер на відкритті Нью-Йорка мені логічно отримати відкат на збалансування даної ефективності, чи навіть збалансування даної неефективності і продовжити лонговий рух. Ось таку потенційну позицію ми могли відкрити, використовуючи логіку AMD. Ось так наша свіча виглядала в рамках денного таймфрейму.